Вас. Сьогодні я хочу розповісти вам одну історію про Петрика та його дідуся. Петрусь із дідусем були великими друзями, про все розповідали один одному. Якось дідусь запитав онука: а навіщо, Петрику, нам потрібні руки? Щоб грати у м'яча, відповів Петрик. А ще навіщо? Щоб ложку тримати, щоб кицьку гладити, а ще що? Щоб камінчик в річку кидати. Петрик давав дуже багато різних відповідей, але головного так і не сказав. Руки потрібні, щоб працювати. Хоча у нас їх лише дві, допоможуть голові все задумане здійснити, люблять дуже щось робити. Сьогодні за допомогою наших рук ми з вами перетворимося на маленьких чарівників. Для роботи нам потрібно аркуш паперу. Можете заготовити один або два. Це залежить від того, скільки ви малюнків будете робити. Як завжди, фарби, склянка з водою і два пензлики і серветка. А за допомогою рук ми будемо створювати щось нове і цікаве. Подивіться, будь ласка, ось у мене є аркуш паперу, на якому обмальована моя рука. Ось так треба прикласти ручку. Намагайтеся якомога ширше розставити пальці, від цього залежить майбутній малюнок. І обводимо. В дитинстві багато хто з дорослих таке робили. Обводимо і отримуємо ось такий контур руки. Потім що ми робимо? Ми перевертаємо вертикально аркуш паперу і починаємо творити ось такого коника, морського коника. Що для цього потрібно? Пензлик, фарба, вода і почали. Набираємо фарбу жовтого кольору і спочатку формуємо форму. Ось. Тут ведемо по контуру долоні. Так, і домальовуємо конику ось такий його хвостик. Головне завдання діток в цей період – навчитися правильно балансувати кількість фарби і води, намагатися створити малюнок рівномірний, щоб зафарбовування було рівномірне. Якщо ви бачите, що води багато, то можна ось так от пензликом об стіночки скляночки видавити лише зайву воду.
І формуємо нашого коника. Ось такий коник у нас починає з'являтися. Так. Далі треба сформувати голову. Для цього ми візьмемо пензлик той, що більший. Ось він у мене, так буде простіше. Набираємо фарбу. Нагадайте діткам, що працюємо лише пензлем там, де є волокна. Ніякому разі не треба дуже ось так, дуже тісно притискати. Бачите, в мене вийшло трошки забагато води. І що робимо? І ось таким чином прикладаємо пензлика, формуємо голову. Ось так. І кінчиком пензлика формуємо такий ротик у нашого коника. Дуже багато залежить від балансу води і фарби. Чим більше води, тим довше ваш малюнок буде сохнути. В даному випадку нам потрібно, щоб висохло швидше. Відповідно, фарби треба брати більше, тому що, як ви побачили на зразку, у нас тут використовується не один колір, а багато кольорів. А при накладанні кольорів один на один фарби змішуються, змінюється їх колір. Так, далі візьмемо до роботи червону фарбу. Дітки, не забувайте, будь ласка, гарно вимити пензлика від попередньої фарби, для того, аби фарби у вас не змішувались і не бруднилися. Беремо червоний колір. Я вже добре вимила свого пензля і беру червоний колір. Оскільки тут жовта фарба ще не підсохла, я трішечки зачекаю і почну промальовувати з іншого боку, там, де не буде накладання фарб. Ось так. Один, потім інший. І так всі наступні. Ось я зафарбувала вже майже весь простір, який потребував цього, і дійшла до жовтого кольору. І тут ми акуратненько, акуратненько, щоб не було накладання фарб і не змінювався колір, ми промальовуємо червоною фарбою. Чому так акуратненько? Тому що жовта фарба ще не висохла так, як треба, повністю ще не висохла.
Далі нам треба буде зробити або перерву. Ви можете зробити перерву з фізхвилинку, зарядку, трішечки відпочити, а тим часом у вас має підсохнути ось ця основа. Де ми ще використовуємо червоний колір? Ще треба зробити гребінець нашому півнику, оскільки він півник, ой, вибачте, коник, оскільки він коник, то має, коник морський має гребінець. Так, ось такий гребінець я намалювала своєму морському конику. Має хвильки. Так, і в мене тут трішечки сталося те, про що я вам говорила на початку. Фарба ще не підсохла добре, тому фарби змішалися. Ви не будете поспішати, будете малювати потихеньку, тому доречніше зачекати, все ж таки, доки фарба підсохне. Так, що ми можемо далі зробити? Оглянути уважно наш малюнок. От. Визначити, де вже підсохла фарба, і продовжити малювання, прикрашаючи нашого коника. Далі будемо використовувати темні фарби, тому не забудьте, що треба гарно вимити пензлика і тоді. Друзі, якщо у вас процес підсихання фарби затягнувся, можете скористатися наступним способом: вимити добре пензлика, от, промокнути його в серветку і зайву фарбу з водою ось звідси зібрати пензликом з тих місць, де фарба ваша ще не встигла висохнути, для того, щоб закінчити роботу. Далі переходимо до малювання дрібних деталей. Для цього беремо пензлик маленький і промалюємо очки та візерунки. Для ока я візьму фарбу чорного кольору і ставлю ось таку крапочку. Все одно трішечки око розтеклося. Сподіваюся, що ви скористаєтесь моїми порадами. Ось малесенька цяточка чорного кольору, і буде в нас око таке малесеньке. Далі вимиваю фарбу чорного кольору і беру інші фарби. Ви можете на власний розсуд вибрати собі фарбу, чи зелену, чи синю, чи фіолетову, та, яка буде добре виглядати на жовтому фоні і на червоному фоні. Тут ви можете проявити свою креативність, свої здібності. От, а я візьму фарбу зелену.
зелену і буду прикрашати нашого морського коника. Ось так от цяточками можна намалювати ось такі півдушки для того, щоб коник виглядав весело. Далі візьмемо, мабуть, фіолетовий колір і прикрасимо іще цяточками. Діти, можна ще також таким чином прикладання пензлика, накладання ось так от. Це буде вже інший візеруночок. Можна через один створити. Тут цяточки, а тут накладаємо. Ось так. І створюємо ось такий декоративний малюнок. Звісно, що це коник, який створили чарівники, то він може бути і чарівним. А все, що чарівне, не обов'язково має бути схожим на реального коника, оскільки це щось чарівне і незвичайне. Окрім коника, ми можемо створити ще одну композицію. Ось таку сімейку півника та курочку. Для цього треба покласти аркуш паперу перед собою горизонтально і можна використати дві ручки, і праву, і ліву. Я використала шаблон дитячої ручки, оскільки моїх дві ручки вже не поміщаються на аркуш паперу. Тому ось так приклала, обмалювала і перевернула, обмалювала ще разочок. І створила ось таких півника і курочку. Дуже буде цікаво побачити, що вийшло у вас. Я чекаю ваших малюнків і бажаю вам успіхів. До зустрічі!